У розмаїтті наших свят це приходить не під урочистий дзвін посуду, а під звучання байкових жерстянок та з мотивами соціальної допомоги. Старість. Перед її неминучістю здригаються навіть найсильніші світу цього. Тим, що зараз більшість людей похилого віку залишилася в нашій державі за межами прожиткового мінімуму, нікого не здивуєш. Але частіше вони страждають від того, що не додають їм ближні любові, не вистачає добрих та теплих слів, які підбадьорили б у скрутну хвилину, допомогли б вижити. Все це сумно, важко, несправедливо, ненормально назвати можна будь-як. Та, на жаль, одинокі безпорадні старенькі – явище нині буденне. Роки ж приносять не лише прикрість самотності, але й мудрість пережитого. То що ж нарешті найдорожче для людини, без чого б ми не змогли б прожити?
Ви прожили такий довгий вік. Як ви вважаєте, що головне в житті людини? Для чого треба жити?
Для чого? Щоб здоров'я було, щоб було, ну, у кого є діти, щоб гляділи. Отаке життя, щоб добре було прожити. А ми цілий вік мучимося.
Найголовніше — це ж здоров'я. Саме головне. Якщо є здоров'я, буде все. Я так думаю. А нема здоров'я, воно і не інтересно, але душі не викинеш і ніде не поденешся. А мені кажеться, що я, наприклад, і всім, хто провідує мене, і всім, хто допомагає, я тільки здоров'я бажаю їм, щастя, всім, і їхнім сім'ям, і всім, всім. Таким, що мені хочеться, щоб люди були задоволені чимось, веселі, так як от вони до мене приходять. Вони завжди веселі, і все, і мені добре на це. Хай я сама лучше, якщо що вони мене не бачать, то я сама собі поплачу і понужу, не треба, щоб хтось мене бачив. Так я тепер стараюся робити.
Ну, человек родился, значит, он должен жить. Какой он там хороший, плохой, хай він живе, раз родился, народился, на белый свет появился. Ну, а вообще для добра, конечно. В основном для добра. Хороший человек для добра должен жить. А як же, иначе не может быть. Если человек народился на свет, чтобы помогать людям, помогать воспитывать молодежь, вот, работать, материальное благо создавать. Вот так в основном.
Ви зараз так і живете?
Да, как же, стараюсь.
Живе одинока людина. Чому ж ми проходимо мимо? Живе одинока людина, ніким у житті не любима. І серце у неї відкрите для ласки людської й привіту, печальним олюдком оповите, віддалене горем от світу. Нам легше, бо ми не самотні, ходімо ж до неї в світлицю, і серце людини з безодні полине за нами, як птиця.